Всім привіт! Приїхав на рибалку. Сьогодні 4 жовтня, 7:30 година ранку. О, на річці ще там вище ще туман стоїть. Я вже накачав лодку, розклав спінінг. Зараз п'ю каву і буду пробував щось ловити. Почну з цього місця. Тут такий перекат, можна сказати, а там нижче, трохи нижче, там є яма. Спінінг в мене сьогодні Фаворит X1, катушка від фірми Shimano, шнур теж від фірми Shimano, 0,6 товщина цього шнура і прив'язаний 0,25 флюрокарбон. І поставив я отаку цикаду 6-грамову. А там буду бачив. Маю сьогодні з собою три коробки з воблерами різного типу. Маю ось такі всякі різні. Маю там ще дві коробки. Там діпові воблера. Силікон теж маю. Буду пробував, на що риба буде відзивалася, на то буду ловив. Зараз п'ю каву і починаю рибалку. Як буде щось інтересне, я включуся і обов'язково вам покажу. Перша покльовка на силікон. Клюнув такий маленький жерешок і зразу відчепився. Поміняв я вже багато місць. Аж на цьому місці перша покльовка. Кидав воблери, ні одної покльовки не було. Є ще одна риба. Взяла на силікон. Поки що не знаю, що то таке, але я думаю, що то окунь. О, непоганий окунь. Ось такий окунь.
Ось такий гарний окунь. Такий в районі грам десь 300-400 грам. Супер. Довго не було покльовок. Взяв от на такий силікон. Трьохдюймовий. Так, цього окуня я заберу. Є ще одна покльовка. Непогана риба, ніби не знаю. Окунь, певно. Мені здається, що то окунь. Так, то окунь. Дуже сильний вітер дує. Отакий. Цей вже трохи менший, але теж гарний окунь. Цей вже клюнув от на таку білу цикаду. От такий окунь. Є знову покльовка. Вітер не стихає, чим раз сильніший дує. Мені здається, що вже більше як 10 метрів за секунду вітер. Клюнув такий маленький жерешок. Взяв на білу цикаду. Отакий. Пускаємо його. Пускаємо жерешка. Поплив.
На цю білу цикаду трошки є покльовки час від часу. Знову є риба, щось тягну. Тут знову окунь. Ось такий окунь. О, непоганий окунь. Вже маю три. Ось такий. Буде копчений окунь. Буду я закінчував сьогоднішню рибалку. Вже яка година? 6 година вечора. А я рибачу від половини восьмої. Дуже слабенький кльов сьогодні був. Мені попалося отаких 4 окуні, я їх забрав. Ну і було два жерешки малих, я їх відпустив. І було дві холостих покльовки. Риба не засіклася просто. Зараз складаю лодку, змотую спінінг і буду їхати додому. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Я думаю, цього року ще будуть кращі рибалки. Сьогодні щось рибалка не вийшла. Головень зовсім не клював. Ну, але є та як є. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі на каналі.